Всім привіт, друзі! Ну що ж, я продовжую грати в Marvel Битва Чемпіонів. Що я для себе рішив, був перед цим недавненько так, що я не випускаю відоси по Marvel, тому що я хочу накопити, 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 щоб реально різко, швидко і внезапно так доволі жорстко і хорошенько стартануть в цьому всьому і апгрейднуться, і обновитися, і нормально наіграти, і щоб побільше всього получать, щоб бо так там, знаєте, там чуть щось відкрив, там десь не продвигаєшся, толком нічого не складається, в ігрі є проблема із дропом, тому що буває трішечки не фартить, і це доволі великий-великий мінус, хотілося б получше, але вийшло як обично. Так, давайте до самої ігри. Е, розкажу так, е, тут в самому, в самій історії я поки що сижу на місці, нікуди не йду, не продвигаюсь, доволі слабі персонажі, даже, даже от акт третій я ще поки що не дійшов до кінця. Вже майже все, окрім Таноса, звичайно, осталося. Я більше звернув увагу на цей режим. Тут я доволі непогано проходжу, набиваю собі і уровні прокачки проходжу, і уровні в общем, і енергію, і ІСО. Всього по чуть-чуть, по чуть-чуть, но я потрішки починаю назбирувати і е, получать все до кінця. Так що неплохо. Так же само я доволі непогано граю в арену. Стараюся дуже-дуже часто відігрувати, не прям все, но частенько. Ну, є над цим деякі нюанси, но я відіграю. Дальше пошли, заберемо наград, конечно, бешена кількість. Е, просто бешена кількість. Я прям здивований. Я стільки грав і грав, вроді думав, що менше. Но оказалось, що нічого собі, хлопче, ти доволі велику кількість наград назбирав. І я такий думаю, ну неплохо, мені це подобається, я з задоволенням і грав, я з задоволенням все собирав і готов сьогодні просто потратити неймовірну кількість кристалів і отримати неймовірну кількість бажано доволі хороших, хороших чемпіонів. Якщо я получу хоча б, ну, можу сказати, одного п'ятизіркового, кстати, <clears throat> до цього зараз перейдемо, п'ятизіркового чемпіона, це буде прям задоволення. По поводу моїх чемпіонів. Чоловік-паук, Містика, треба улучшить. Що для мені для цього потрібно? Це треба каталізатори містики четвертої категорії і альфа-каталізатори второї категорії. Поки що не вистачає ресурсів, не знаю, як відкрити, де їх не собирати, так що є такий один нюанс.
Це у мене єдиний п'ятизірковий чемпіон, ну і він доволі мене часто спасає. Так, пошли сюди, це саме-саме головне. Сьогодні ж викатали нагороду, яку я доволі жорстко здивований, це почтовий ящичок. Гвенпул дають. Я тут почитав набор єдиниці Дедпула, болванчики в магазині, коротше, куча всього. І халявного чотирьохзіркового чемпіона мені видали. Давайте так же само зайдемо. Як бачите, звісно, в магазині достатньо кількість м- всього донатного, як обично. Ну, типа, донат прям жорстко крутой. Прям я з цим геть і не поспорю. Ми зайдемо так в магазин. Де вони тут? Десь я їх бачив. <clears throat> Ці жетони можна тратити. От, тут, бачите, я купляю різні жетони, каталізатори. Може тут, кстати. А ось, по принципі, можна купити за триста. Ну ладно, я вже потім розберусь, де мені що брати. Це я вже в наступний раз вам покажу і прокачку його. Тому подобне. Так, ну ладно, не будемо затягувати відосик. Пошли до самого головного, що я хотів, що я збирався робити. Що я збирався стати. Вау, давай тут ще заберемо якусь наградку, не знаю, хорош, окей, що мені тут потрібно. Містики, звісно, буду брати містики, тому що це прям жорстко хороший бонус для містики. Мені потрібно. Потрібно. Новий чемпіон Гвенпул. Так. Тут а, немає що забирати, немає. Чи є? Не бачу. Не бачу. Не бачу, немає тут. Можливо, є що забрати. Так, є що забрати. Щось є. Давай заберемо. Чому б ні? Все, чудово. Тут забрали, тут а, немає що забирати. Чудово, погнали. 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 Кристалчиків, звісно, бешена кількість. Тому ми будемо довго не затягувати. Прокручувати дві тисячі кристалів. Це шок. Ви просто побачите, скільки в мене їх. Ви взагалі охренеєте, народ. Так, відкриваємо цього зеленого. Окей, тут енергію дають чудово.
Так, вот этот ежедневный. Открываем. Тут двухзвездочный, я сомневаюсь, що щось хороше буде. Да, дубликат, преобразование, чудовенько. Окей. Окей, це так, для розгончика. Тут, тут не будемо відкривати. От этот відкриємо. Тут хороші кристали. Тут мало ли, ну є кристали на чотирьохзіркового, звичайно. Це теж, це теж, це теж, це такое собі. Давай отут відкриємо. Тут то. Відкриваємо два, вертаємося до кристалів. Зараз я що хочу, я хочу по-другому зробити. От так відкрити. Так буде швидше. Вдруг ми сьогодні звідси щось де витащимо. Толкове, кстати. Так, окей. Відкриваємо. Прям було б круто, якби нам сюди впав ще чотирьохзірковий каратель. Прям тут був хороший дроп на нього. Ну ладно, не випав. Ну нічого. Так, з цим ми розібрались. Тут каталізатори золото, категорії. От. Давай. Є шанс. Давай відкриємо. Є шанс. Це прям буде треш, якщо я сьогодні щось тут таке до п'яти якогось зіркового вибив би. Вставай, бля. Вставай. Я... Як? Як? тридцять дві тисячі золота. Нахрена? Нахрена вони мені? Бля, це треш. Мені надо було дещо друге. Для чого вони мені? Чотири кристала. Ну давай крутим, що. Бля. Ну це треш. Чотири дубліката. Два трьохзв'язочних, два двозв'язочних. Окей, преобразовуємо. Що ж тут? Не фартануло, не повезло. Прям не знаю, для чого вони мені там те золото дали б, лучше реально щось годне. Так, ну, тут, тут я ще вроді би більш, більш нічого нема що відкривати. Кристали Союза. Ну давай попробуємо. Може нам Джиггернаут п'ятого зірковий випаде. Ну ні. Тут теж нічого немає. Нічого нема, нічого нема. Все. Погнали до осколочків. Погнали до... Сначала вот эти, да. Тут, конечно, пацаны, да. Я тут нафармив, дай боже, їх. Прям жорстко.
Я сам здивований, що в мене така кількість жетонів була. Так, ну і відкриваємо. Відкриваємо сразу десять штучок, бо ще є що відкривати. Що нам тут? Випав Капітан Америка, Війна безконечності. Окей, окей, окей. десять штучок відкрили. Чудово. Це круто. Давай швидше. Ускоряться. Це новий персонаж. Це чудово. Хоч один великий-великий плюс, що в мене. Ну, відкриваємо ще п'ять, новий персонаж появився. І тут далі знову одні дублікати. Да, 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 да. Одні дублікати, це треш. Один Капітан Америка трьохзірковий випав. Я в шокі. Я здивований. Прям шокований. Чому так? Так, ну ми ще ж доб'ємо. У мене тут ще є. Звичайно. Не всі получились, тому давай відкриємо. Ще чотири зразу. Тут теж дублікат. Ну, ще б одного хоч новенького якогось, ну ладно. Я вже там розберуся в майбутньому. Так, що тут? Трьохзірковий, погнали. Трьохзіркового. Ого. Ми тут доволі круто відкриємо. чотири. Це чудово. Чудово, мені подобається. Я от тільки не пам'ятаю, чи тут тільки трьохзв'язочні можуть випасти. Якщо да, то вже не будемо нічого ждати. Будемо просто відкривати. Так, дублікат, серйозно. Я в шокі. Ну, звісно, я крут, да. Відкривається способність, чудово. Ну, блін, трьохзв'язний дублікат. Два трьохзв'язних дубліката і два нових чемпіона. Ну, я так розчарований. Трішечки. Друзі. <clears throat> Ну, хоч два. Це вже чудово. Я, звичайно, чекав на щось побільше і покруче. Ну, як є, так є. Так, далі. Я не знаю, що, але я, мабуть, буду відкривати містику і науку з цих чотирьохзіркових. Бо тому що я прям вірю, що тут щось годне може й дропнутися хороше. Тому давай щось хороше мені. Новий чотирьохзірковий чемпіон. Це Рінтра. Рінтра. Круто. Я з задоволенням за нього поіграю. Так, давай. Давай.
І це в нас хоч не дублікат. Чоловік-муравей. Чудово. Чотирьохзірковий новий чемпіон. Чудово. Нові чемпіони все більше, більше, все більше і більше. Моя колекція базується на жорстко крутих чемпіонах. Так, тут а давай. Тут ми як мінімум відкриємо два штучки. І це ми будемо крутити. Бо як не крути, дроп, шанс на п'ятизіркового є. І я чекаю ще одного п'ятизіркового в своїй колекції. Якщо дасте шестизіркового, я буду ще більш кайфувати. Ну ні, це в нас Хал. Хал трьохзв'язний. Нал, Хал, як там. Давай. Давайте, завозьте. Завозьте, завозьте, щось круте, завозьте. Ні, це дублікат. Ні? А, у мене чотирьохзірковий він. Психочоловік. Він у мене чотирьохзірковий. Точно. А це два трьохзв'язних. Конечно, такое собі. Прям, прям жорстко розчарований з цих наборів. <clears throat> Ну, типа, я, звичайно, очікував щось круте, щось чітке, щось чудове, прикольне. Так, що я хочу? Я все ж таки хочу. Тільки я думаю, які відкрити. Може, це відкрити. Попробувати. От просто попробувати. Відкрити. Раз і два. Небагато, от два. Ну а вдруг тут випаде п'ятизірковий або шестизірковий. П'яти так п'яти. Або шести, або чотирьох, або тільки не трьох. Ще й дублікат, ну серйозно. Ну да. Давайте я просто кручну відкрить. Знов дублікат. Ви серйозно, два Чоловіка-паука. Ну прям, прям дякую. Ну такое собі. Я, звичайно, розчарований. Я настільки довго грав, мені. Ну, звичайно, кількість чемпіонів зменшується, яку я можу просто на халяву вибити. Я це все прекрасно розумію, ну я ж. Ну, будемо грати. Гвенпул є, Рінтра є. Три нових чотирьохзіркових чемпіона, Чоловік-муравей є. Тільки трьох получилось, да, да. Все остальне трьохзв'язні. Даже двохзіркових не получили нічого, бо тому що випали одні дублікати, наскільки я пам'ятаю.
Так що такий вийшов відосик з відкриттям. Я дякую всім, хто подивився його. Дякую, якщо ви прожмете лайкос і підпишетесь. Це буде доволі чудово. А я погнав далі. Далі грати, далі насолоджуватись. Подобається мені ця гра, якщо чесно. Ну так, чисто скажу. Мені подобається. Я получаю задоволення і грати, проходити ці режими. Це не угнітає, це дає задоволення чогось досягти, тому я поки що задоволений. Всім дякую, всім покеда.